Вітаю всіх! Йтиметься мова лише про перевірені проекти, чотири сайти, з яких я виводила не один раз кошти. На деяких працюю вже понад рік, хто про них досі не знає, тоді дивимося невеликий огляд. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Додивіться це відео до кінця, буде чотири проекти, які виводять гроші, все показую. Перший сайт, який я вже неодноразово показувала, це payup, простий інтерфейс, всі опції зрозумілі, переглядати відео через платформу YouTube протягом п'ятнадцяти секунд, тридцяти секунд, буває і більше. Відразу хочу сказати, що є техпідтримка в Telegram, де спілкуються, допомагають один одному користувачі і адміни також швидко реагують на ваші питання. Для заробітку слід натиснути на кнопку YouTube у розділі меню. І вже на цій сторінці, яка нам показується, необхідно натиснути на «Дивіться відео». До речі, обов'язково прочитайте інформацію, яка тут є, щоб не виникало багато питань. Натискаю на кнопку, що перекидає на відео в YouTube, слід його подивитися не менше п'ятнадцяти секунд. Але для точної впевненості, що вам заплатять, необхідно пробути півхвилини як мінімум. Після перегляду я повертаюся назад на сайт і бачу інформацію «Перегляд зарахований». Після цього я можу натиснути «Далі», якщо хочу переглядати відео або закрити дане вікно. Якщо ви не хочете самостійно переглядати відео вручну, тоді на сайті є програма Macros, яку можна встановити, і вона автоматично сама переглядатиме відео. Виведення здійснюється на Payeer гаманець і на адресу Tron. Раніше я виводила на Dogecoin, також зараз тимчасово закрит, закри, цей спосіб закрит для виведення. І давайте я зараз поставлю на вивід, комісія нуль відсотків, але з вашого облікового запису знімається кількість монет на рівень. Тобто ви втратите той рівень, який вже набули.
Переглядайте далі відео і рівень, рівень буде підніматися. Я вказую адресу T R X, також суму пишу шість доларів, розгадую капчу, я не робот і надсилаю заявку на розгляд. Протягом п'яти днів платіж буде оброблено. Вивід на будь-яку, на будь-який криптогаманець або біржу здійснюється. Я виводила вже кілька разів цього проєкту. Спочатку, як тільки зареєструвалася, виводила на гаманець Payeer, бачимо історію моїх виплат, виводила на T R X, Dogecoin. Другий сайт на перегляді відео, він схожий на попередній, це workercash. Тут та сама система перегляду відео, є програма Macros, яку можна встановити для автоматичного перегляду відеороликів. Виведення також від п'яти доларів на Payeer гаманець, Tron, Dogecoin. Але при виведенні стягується комісія, дивлячись на якому рівні ви перебуваєте. Чим вищий ваш рівень, тим менша комісія за виведення. І на останніх рівнях вже вивід буде безвідсотковим. Третій проєкт, про який хочу сказати, givvyShorts, з якого я вже виводила, все чітко працює, платежі обробляються миттєво. Є завдання, які можна виконувати і додатково заробляти монети, які відразу конвертуються в долари. Розглядаємо відео, унизу є вказівники триста відео, це п'ять центів. Після того, як ви виконаєте щоденний план, то далі за кожне відео ви будете отримувати два центи. Так вони кажуть, тобто набагато більше, ніж сума за триста відео. Також тут можна виставляти свої відео та отримувати нагороду, якщо це відео набере певну кількість переглядів. Відео короткі шорти, прогортаємо, переглядаємо і монетки відлітають на основний баланс. Також можна в розділі «Бонус» виконувати завдання, завантажувати запропоновані додатки, перебувати в них кілька хвилин і заробляти додаткові долари. Праворуч є швидка нагорода, трохи нижче, якщо її виконуєте, заробляєте монети. Тепер переходжу у розділ виведення, вивести можна на Payeer гаманець, на Binance, це щодо українців, і існує гаманець також Revolut. Я виводила чотири долари нещодавно, про це показувала окреме відео. Проєкт платить за перегляд коротких роликів. Також у кожному з цих проєктів, що я розповідаю, є реферальна програма.
Запрошуйте нових користувачів і за їх активність отримуєте додатковий дохід. Зараз в мене на балансі трохи більш двох доларів. Хочу зібрати більше і вивести, ну, хоча б чотири. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. AdPayBot. Заробляємо на перегляді відеореклами. Заробляємо долари і виводимо T R X, ton і U S D T на біржу Binance або Gate. Я виводитиму на біржу Binance, оскільки другого гаманця у мене немає. Все дуже просто, обов'язково читаємо новини, новини, які вони публікують саме в боті вашому аккаунті. Отримуємо щоденні бонуси після того, як розгадаєте капчу. У посібнику все ясно і зрозуміло описано, скільки реклам на день дається для перегляду, куди потрібно натиснути, щоб дізнатися свій баланс, де кнопка «Допомогти», який мінімальний вивід і на які адреси. Вся необхідна інформація існує. Переходжу до бота, натискаю кнопку «Старт», але якщо ви її не знайдете в цьому хаосі, як у мене, тоді в повідомленні пишу таким чином «Старт». І з'являється потрібне вікно для виведення, натискаю кнопку. Далі я хочу вивести на адресу TON. Тобто я можу вивести на адресу TON, T R X та U S D T T R C двадцять. Але є нюанси. На тон адресу мені вивести не вдалося, чому не зрозуміло. Я вказала адресу тон і мемо через пропуск, як тут в умовах написано, але у виведенні мені відмовили чомусь. Пишуть, що адреса не та. Мабуть, не хочуть мати справу з криптовалютою тон. Гаразд. Є інший варіант, тут гроші на свої. Тобто я гроші тут свої не залишу, буду виводити іншим способом. Вивела на T R X, будьте уважні, щоб вивести на T R X, необхідно вказати PayID від Binance, не адресу криптовалюти T R X, а саме ваш ай ді Binance. Я переходжу до, до гаманця, показую стрілкою вгорі зліва, натискаю три рисочки І мені показуються цифри, їх треба скопіювати, це I D. І вже в боті при виведенні вказую у рядку. Мені пишуть, що заявку на вивід успішно створено, чекайте. Протягом доби ви отримуєте свої кошти. І далі продовжую розглядати відео, забирати щоденні бонуси, розгадувати капчу та виводити гроші. Вивід мені прийшов на третій день, тобто не так, як вони пишуть двадцять чотири години. Вивід приходить, але трохи пізніше. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!